Доброго дня! Ви на каналі Матриця долі. Життя у кайф. І сьогодні я розповім, що це таке матриця долі. Певним навігатором нашого життя є матриця долі за датою народження. Вона виглядає ось так. Тобто, знаючи дату народження людини, можна построїти її матрицю долі. За допомогою нумерології чисел можна розрахувати матрицю долі, визначити свій індивідуальний код, код долі. Це допоможе змінити ваше життя на краще, досягти бажаного успіху. От що це за схема і як вона працює, ці знання нам надає екзотерична наука нумерологія. Вигадала матрицю долі 22 енергії кармічний цілитель Наталія Ладіні. Згідно з цією методикою, ось тут бачимо, людина народжується безліч разів. У кожному втіленні особистість проходить певні уроки і отримує безцінний досвід, досвід душі, і що допомагає вдосконалюватись цій душі. Що рівень, тим вище вібрації, енергії. Коли енергії високого плану, то життя наповнюється щастям і радістю. Всі цілі досягаються. Низький рівень, навпаки, веде до деградації, нещастя. Ось так. Дивимося на цю матрицю. З чого ж вона складається? Центр матриці, ось він отут. Це зона комфорту, це центр нашого особистого всесвіту. І це те, що є я. Це місце накопиченої нашою енергією, місце, якого прагне наша душа. Далі йдемо. Лінія вверх, ось. Це наш зв'язок з небом та ангелом-охоронцем. Він розповідає про те, як ми приймаємо енергію з неба. Як ми приймаємо енергію з неба. Три верхні цифри, ось цей трійковий код. Значить, це код, в якому закладено духовно-творчу карму. Це наші таланти. Вони у людини завжди у плюсі, але їх треба розвивати. Далі йдемо. Вниз йдемо. Це наш зв'язок з минулим. Це наш кармічний хвіст, так називаємий. Він завжди у негативі. Там зберігається сумарний негативний досвід минулих життів.
При тому, якщо дивитись на нього ось знизу, то він розповість нам про наш досвід, про наше напрацювання. Але якщо зверху дивитись, ось так, то можна розповісти про партнерські відносини. Вертикальна лінія, ось ця, от вона йде на цій матриці, це лінія неба, це наш духовний шлях. Те, що важливо усвідомити, прийняти та напрацьовувати в цьому житті. Це дуже важливо. Далі лінія ось тут. Це наша лінія дитинства. Трійка, ось ця трійка, вона може нам розповісти про дитячі батьківські стосунки. Ось, це теж дуже цікаво. Далі, лінія грошей, вона ось тут, долар. І ось тут от три енергії, це лінія грошей. Показує, яким чином гроші можна залучити до свого життя і що треба робити, щоб вони максимально приходили до нас. Далі, ось цей аркан красненький тут. Це камінь спотикання на шляху до фінансів. Він показує, що треба опрацьовувати, щоб бути фінансово успішним і відкритим. І щоб усі шляхи до фінансів, вони теж відкрились. Це дуже важливий камінь, і ось треба, по-перше, його відпрацьовувати, що касається фінансів. Далі, ось тут сердечко. Це в нас зона стосунків. Вона розповість про те, який потрібен партнер та де його знайти, а також про усі особливості в відносинах для даної людини. Крім того, на оцій матриці, на осі, отут, от, отут, от, ми можемо побачити варіант розвитку подій у майбутньому. Тобто кожному року, ось тут на матриці ми бачимо, що кожному року нашого життя є відповідність того чи іншого аркану. Ось, отут. А точніше його енергії. І ми розуміємо, що чекає дану людину у майбутньому, яка небезпека його чекає і як йому краще поводитись в той чи інший період його життя. Тобто, враховуючи вище сказане, знаючи свою матрицю долі та особисті енергії і розуміючи, де і як вони розташовані, можна, переводячи потрібні енергії в плюс та працюючи над мінусами, налагодити відносини з дітьми та батьками, покращити свої стосунки з коханою людиною. Самотнім, наприклад, дає можливість знайти свою другу половинку. За допомогою матриці можна покращити своє фінансове становище.
та знайти свій шлях у житті. А проробити ці енергії, по-перше, допомагає розуміння проблеми. А по-друге, проробка цих енергій і переводити їх у плюс за допомогою медитації. Ось так це працює. У кого є питання, хто не зрозуміло, кому це дуже цікаво, можете звертатися. І якщо комусь потрібна консультація щодо матриці долі, звертайтесь. Я теж буду рада допомогти. Усього найкращого!